Сьогодні для всіх рідних загиблих хлопців дуже-дуже страшний день. Чому? Тому що в ніч з 28 на 29 22 році відбулося масове знищення наших захисників, які захищали Азовсталь, наших азовців. Серед цих хлопців були павлоградці. Серед цих хлопців були ті, які жили в Павлоградському районі. На жаль, ми тільки павлоградців вшановуємо, а за тих, що були в Павлоградському районі, якось всі мовчать. Але ці хлопці, вони титани, які стояли на Азовсталі, які тримали завод, які тримали місто Маріуполь. Чесно кажучи, я сама родом з Маріуполя. Тому для мене саме Азовсталь – це дуже-дуже болюча тема. Рідні загиблих вирішили зробити таку інсталяцію, щоб павлоградці пам'ятали, завдяки кому зараз ми ще живемо, радіємо, відпочиваємо, працюємо, гуляємо зі своїми дітьми. Ці хлопці тут не всі, тут тільки ті, чиї рідні принесли речі і світлини своїх рідних. Хлопців дуже багато, всі знають, на алеї видно, скільки хлопців павлоградців загинуло за нашу свободу, за наш мир, за нашу незалежність. А сьогодні просто присвячено тим хлопцям, які були на Азовсталі, які ціною свого життя виборювали кожен день, кожну хвилину нашого життя. Дуже б хотілося, щоб люди це пам'ятали. Пам'ятали, завдяки кому вони живуть. І розуміли, що ці хлопці, тут є хлопці, які навіть не народили дітей, не вспіли. Є хлопці, в яких залишилося троє дітей. Вони пішли добровольцями, майже всі. Майже всі пішли добровольцями. Вони не чекали, коли за ними прийдуть, коли їх гукнуть, щоб вони йшли. Дуже боляче, що дуже-дуже багато павлоградців про це забувають. Кожного дня в нас проходить хвилина мовчання. І, на жаль, на одну хвилину мало хто зупиняється. Я дуже вдячна. Ми не маємо права їх зупиняти, але дуже б хотілося, щоб люди розуміли, що таке наша свобода, що таке наша незалежність. Завдяки ним, цим хлопцям, ми живемо.